Як правильно загадувати бажання? Це дуже цікавий і правильний запит, який обов'язково потрібно проговорити. Через те, що напередодні Новий рік, новорічні свята, дуже багато магії, чудес, дива і так далі. Будь ласка, я вас прошу, завжди загадуйте бажання. Особливо люди, які народжені сьомого числа або вісімнадцятого числа, озвучуйте всі свої бажання у простір, та й всі остальні люди. Загадуйте бажання, за вами ходить ваше янголятко, яке кожного разу запитує, що тобі треба, як ти хочеш. Але ви весь час кажете, да ні, це не для мене, да ні, це не про мене, да ні, це не я, та в мене не вийде. І воно це все фіксує, воно пише, ну це не вам, ви того не хочете, розумієте? Загадуйте, кайфуйте, посилайте у всесвіт свої запити. Як правильно загадувати бажання? Спочатку ви розумієте, що у вас чогось немає, що ви дійсно того хочете. Друге, ви розумієте, що це ваше бажання і воно не несе шкоди нікому. І це дійсно ваше бажання, а не нав'язане вам бажання вашими рідними. Наприклад, ви насправді не хочете заміж, або не хочете того чоловіка, або не хочете щось там робити. Але вам всі кажуть, давай, одружуйся, виходь заміж, як же ж так, ти вже там стара, тобі вже пора, вже на часі і так далі. Розумієте, це має бути ваше бажання. Коли ви дійсно визначили, що ви дійсно того хочете зсередини, далі правильно формуєте бажання. Бажання має бути сформовано в часі, що воно вже збулося. Наприклад, я дуже щаслива, що я одружена, або я маю машину, або я повністю здорова. Тобто спочатку ви говорите про себе, обов'язково я, потім дія і навіть з вдячністю дія, і потім конкретно те, що ви хочете. Наприклад, я маю машину, да? Я маю, тобто не матиму або не хочу мати, а конкретно маю і далі машину. І коли ви це озвучуєте, посилайте у Всесвіт енергетичний такий посил. Прямо як уявляйте, як ви їдете вже на тій машині, як вона вже там стоїть у вашому е, там, будинку чи дворі і так далі, розумієте? Тобто прямо от відчуйте, що вона у вас уже є. Прямо проживіть той момент, як ви виходите, сідаєте в ту машину і починаєте нею їхати. Дуже класно застосовувати ще медитацію перед тим, візуалізацію, уявляти, що ви вже прямо маєте ту машину. Коли ви прописуєте бажання, знову ж таки, воно має бути чітке, конкретно сформоване і прямо лаконічне, і в часі, що вже збулося. Написали, скрутили цю бумажечку, спалили і відпустили всесвіт оце бажання. Знову ж таки, загадали, прямо уявили себе в тому стані, коли ви вже дійсно це маєте. І кайфуєте в насолоді через те, що ви його загадали і воно вам прийде. Коли воно прийде, воно прийде тоді, коли буде вам потрібно, але обов'язково прийде через те, що всі ваші бажання, всі ваші слова – це конкретна мантра, конкретна молитва, яку ви кожного разу озвучуєте.